У нас було два таких буревія у липні та листопаді. Значить, у липні було сто сорок три повалених дерева, у листопаді двісті сорок дев'ять. Всього було повалено триста дев'яносто два дерева. Наше підприємство займається ліквідацією наслідків, так. Ну, хочу зауважити, дев'яносто, а, дев'яносто відсотків повалених дерев – це були тополі. Тополі, які висаджені в місті, вони були посаджені в п'ятдесятих та шістдесятих роках. Тобто вони вже досягли своєї вікової межі, а вікова межа тополі п'ятдесят років. <clears throat> Тому е, вже дуже давно е, стає питання на компенсаційну висадку. Тобто сьогодні е, ми працюємо над тим, щоб максимально вжати сроки, е, ліквідувати ці сухостойні дерева і завдяки безкоштовної допомоги державного підприємства «Ліси України» проводити компенсаційну висадку.